Доленосна ніч чи окозамилювання, чи почнеться реальне перемир"я та скільки воно триватиме? Ось які питання виникають навіть після усіх домовленостей у білоруській столиці. Як тривали переговори і які їхні результати, розкаже Христина Гавриш.
Від сьомої вечора до десятої ранку шістнадцять годин напружених перемовин і кілька відер кави. Так вирішували подальшу долю Донбасу у Мінську. Вся Україна напружено чекала доленосного рішення. Перша звістка від нашого президента уже зранку невтішна.
На жаль, хороших новин поки немає. Є умови, які я вважаю неприйнятними.
Після цього перемовини продовжились. Спільну заяву членів нормандської четвірки анонсували на одинадцяту, але її так і не було.
Это не самая лучшая ночь в моей жизни.
До преси всі вийшли окремо. Путін, який помітно нервував усю ніч, задоволений.
Это не самая лучшая ночь в моей жизни, но утро, на мой взгляд, доброе, потому что, несмотря на все сложности переговорного процесса, нам э, все-таки удалось договориться о главном.
Чому радіє російський президент, незрозуміло після заяви нашого. Петро Порошенко переконує, попри тиск на умови Росії не пішли. А Путін вимагав автономію Донбасу та федералізацію України.
Нам виставляли е, всілякі неприйнятні умови е, відходу, здачі. Ми не пішли на жодні ультиматуми.
Результат нормандського формату – два документи. Перший – комплекс заходів з виконання мінських домовленостей. Другий – декларація у підтримку цих заходів. Перший документ дали на підпис представникам тристоронньої контактної групи. Він уже з'явився у ЗМІ. Щоправда, поки без автографів. У ньому тринадцять пунктів. Головне досягнення – абсолютне припинення вогню уже в ніч проти неділі. Після цього упродовж чотирнадцяти днів сторони мають вивести тяжке озброєння на безпечній відстані. Зона розмежування та, що була затверджена у вересні. Далі упродовж п'яти днів мають бути звільнені всі заручники. Отримає волю і Надія Савченко. Україна та Захід зможуть нарешті постачати гуманітарку на Донбас. Крім того, з території України виведуть іноземні війська, а контроль над кордоном з Росією Україна відновить до кінця року.
З першого ж дня після місцевих виборів має бути кордон переданий під спільний захист представників О Б С Є і українських прикордонників. І на другому етапі вже до кінця поточного року українські прикордонники в повному обсязі мають відновити український суверенітет, український контроль над державним кордоном.
Мінськ-два. Сьогоднішні домовленості вже надто нагадують попередні, які так і не запрацювали. Водночас цього разу нормандська четвірка у декларації зобов'язалась контролювати виконання кожного пункту.
Для цього створять спеціальну комісію. До неї увійдуть представники Ем Зе Ес. Крім того, О Б С Є контролюватиме режим припинення вогню. Сепаратистів піти на все це змусив буцімто Путін.
Aber in der Abwägung kann ich sagen, dass das, was wir jetzt erreicht haben, deutlich mehr Hoffnung gibt, als wenn wir nichts erreicht hätten.
Ближче до кінця зустрічі Путін чинив тиск на сепаратистів, щоб ті погодилися на підписання мирного договору.
Und deshalb kann man sagen, dass sich diese Initiative gelohnt hat, dass zum Schluss auch Präsident Putin Druck auf die Separatisten aus.
У мене немає ілюзій, попереду ще багато роботи, аби у нас з'явився реальний шанс покращити ситуацію.
Лідери так званих Де Ен Ер та Ел Ен Ер угоду прокоментували двозначно.
Мы не можем не дать Украине этот шанс, потому что будет меняться сама страна, будет меняться отношения, будут меняться люди.
Э, Все пункты это требует дополнительных согласований, переговоры еще идут. Поэтому любое нарушение или неисполнение этих пунктов, э, ни о каких больше меморандумах речи далее не будет идти вообще.
Тим часом парламентарі не знають, радіти чи плакати від підписаного у Мінську.
Предсказать невозможно. Россия не заинтересована в мирном соглашении, Россия заинтересована в эскалации насилия, Россия заинтересована в продолжении военных действий.
Є ключове питання – це питання виконання цих домовленостей. Бо ми чудово пам'ятаємо, що чудовий Мінський протокол, на жаль, був зірваний російською стороною.
Я надіюсь, що це не черговий, не черговий піар-хід Путіна. Я на це надіюсь, я за це молюсь.
Не надто сподіваються на мир із Путіним і ті, хто на передовій навіть у ніч переговорів потерпав від обстрілів.
Если они будут засранцы еще что-то говорить, полгода и мы на Красной площади будем пирожки по три гривны кушать.
Я думаю, что ничего из этого не выйдет. Дальше воевать.
До слова, поки у Мінську домовлялися про мир, Росія переправила через кордон чергову партію танків. Про це повідомили у штабі АТО. А в неділю до нас приїде і черговий так званий гуманітарний конвой із Москви, після якого традиційно терористи починають посилені обстріли. Христина Гавриш, Ксенія Веркалець, ТVi.
І буквально щойно О Б С Є оприлюднила оригінал документа, ухваленого за підсумками переговорів у Мінську. На ньому підписи стоять другого президента України Леоніда Кучми, посла О Б С Є Хайді Тальявіні, посла Р Ф в Україні Михайла Зурабова, а також глав так званих Д Н Р та Л Н Р пана Захарченка та Ігоря Плотницького.